Слава Україні, друзі! Ми на Местальї. Це легендарний стадіон у місті Валенсія, де свої домашні поєдинки проводить одноіменний клуб із цього. Героям слава!
Слава!
Друзі, класна підтримка, ну і справді тут шалена атмосфера. Ви зараз побачите, як навколо люди стоять в чергах, аби потрапити, як вони вже шаленіють від рідної команди. І насправді це історичний легендарний стадіон, якому у наступному році виповниться сто років з моменту його будівництва та відкриття. Тут у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році приймав цей стадіон матчі чемпіонату світу, а у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році тут відбувались матчі літніх Олімпійських ігор. Ну що, ви готові поринути в атмосферу європейського футболу на Месталью? Тоді погнали! Друзі, ми показували вам фаншоп у самісінькому центрі міста. Зараз ми біля Местальї, тут теж є фірмовий фаншоп, але потрапити туди вкрай складно, адже черги просто неймовірні і шалені. Люди масово йдуть всі у символіці Валенсії, у футболках, у клубних кольорах, тож це дуже класна атмосфера. Gracias. Як тобі стадіон?
Крутий дуже.
А?
Крутий дуже!
Чого очікуєш від матчу Валенсія-Аталанта?
Хороший футбол.
За лічені хвилини розпочнеться матч Orange Trophy Валенсія-Аталанта. Рухівці вже на стадіоні спостерігають за церемонією відкриття. І ми з нетерпінням чекаємо на початок цього протистояння, адже це підготовчий матч до сезону і це традиційний трофей. Хто його візьме на цей раз, дізнаємося вже за менше ніж дві години.
Шаленіє Месталья, Уго Дуро відкриває рахунок у цьому матчі. Одразу по перерві на полі з'явився Руслан Малиновський, український півзахисник. Віримо, що заб'є. Перерахуй.
Зовсім інший рівень. Інші швидкості, швидше приймають рішення.
До цього треба прагнути, так?
Так.
Хто сподобався з команд сьогодні тобі?
Ну, нападаючий Валенсії, той, що два гола забив.
Уго Дуро.
А? Да.
Уго Дуро.
Атмосфера просто топ, вболівальники підтримують. Футбол дуже високого рівня. Сьогодні Валенсія показала просто неймовірний футбол.
Воно стимулює для подальшого е, росту їхнього. Е, вони також е, не зовсім маленькі хлопці, вони вже переходять в дорослий футбол, вони аналізують, напевно, ті матчі, тому, е, знову ж таки, е, було цікаво їм подивитися як одну, так і другу команду і проаналізувати.
Я вболівав більше за Аталанту, але виглядала краще Валенсія. Контролем м'ячем, передачами, відбором, всім.
Понад тридцять тисяч, які були сьогодні на стадіоні, на Местальї, йдуть зі стадіону щасливі та усміхнені. Улюблена команда Валенсія перемогла так у товариському матчі за товариський такий трофей Orange Cup. Але цей матч подарував багато емоцій, представили Гатузо в ролі головного тренера. Команда продемонструвала якісний футбол. Доброго ранку, друзі! Зарядилися класними емоціями на Местальї. Цей матч подарував дуже багато таких вражень. Ну а зараз вже наступного дня команда грає проти Бурхасот. Це команда із ліги, регіональної ліги Преференте. Найстарший клуб Валенсійського округу тисяча дев'ятсот тринадцятого року заснування. Цікаво буде протистояти такій історичній команді. Ну і, власне, ігровий час отримують хлопці, які менше грали в матчах турніру COTIF.
Героям слава! Браво! Вже на старті зустрічі на перших хвилинах забивають жовто-чорні. Андрій Столярчук вибігає на побачення з голкіпером, перекидає м'яч за шиворіт і відтак рахунок стає один нуль.
Ми хотіли е, просто попрактикувати те, що ми на тренуваннях практикуємо, е, відпрацювати пресинг. Думаю, що нам сьогодні не все вийшло так, як ми хотіли, але все одно ми раді.
Нікіта Рогачов ще у першому таймі робить рахунок три нуль, ну але є відчуття, що це ще далеко не кінець гольової феєрії.
Всі хлопці, які сюди поїхали на турнір, всі заслуговують на увагу, і зі всіма треба буде працювати. Просто хтось на сьогоднішній день сильніший, хтось слабший.
Боцик. Бацан.
Радий, що зіграли, отримали ігровий час, показали теж свою ігру. Трошки грали менше на турнірі і якраз був шанс показати.
Ми з Франківської області, Коломия.
З Коломиї.
Коломия, Коломиї.
З Коломиї, так, всі з Коломиї. Ну як вам футбол, розкажіть? Як
Хлопці молодці.
Молодці, і дуже ми задоволені.
Ми задоволені, задоволені.
Е, дивись, які велика.
Ой, як гарно.
Тим більше наші українці.
На наступний рік, я надіюсь, ми будемо в фіналі виграти. З Валенсії будемо грати.
Ми е, року з вами були, ми цього року з вами, ми будемо на слідуючий рік також з вами.
Візьмемо реванш. Ну приємно, що українська команда приїжджає в Валенсію. Десь відчуваєте цю віддушину таку?
Ми проживаємо в Алкуді.
І ми, <laughs> ми за вами. Ми побачили по групах, що ви будете грати сьогодні тут, і ми поїхали за вами.
Вже одразу на старті другого тайму рахунок стає шість нуль. Олег Федор класно вірвався в штрафний майданчик суперника, віддав передачу на Боцького, ну і Святослав оформив дубль. сім нуль. Сьомий гол у складі Руху забиває Руслан Непийпій. Відбулася кількома хвилинами раніше ротація. Одразу дев'ять футболістів залишили межі поля. І фактично вийшли хлопці, які брали участь в основному і грали усі матчі на міжнародному турнірі COTIF. Сапуга, Пастух, Кітела, усі ці троє наших гравці роблять рахунок вже десять нуль. Сьогодні такий матч був, зрозуміло, це не COTIF, вже десь куражились на полі. Взагалі, які цілі були в цьому матчі? Чому ви такі заряжені були на полі, коли вийшли на заміну?
Ну, у нас був такий спор з тренерами. Поспорили, що заб'ємо за двадцять п'ять хвилин п'ять голів. Ми забили п'ять голів. Вони нам мають дати сюрприз, на який ми поспорили.
На який?
Ну, на Кока-Колу, два ящика на Кока-Колу.
Молодці, молодці.
Потішили вас?
Дуже. Ми дуже в захваті. Ми і так потішили. І так, і так. Тренеру!
Друзі, завершується матч одинадцять нуль. Справді це десь була тренувальна гра. Хлопці відпрацювали всі елементи, які вимагав тренерський штаб. Думаю, всі задоволені. Ну і на такій позитивній ноті ми завершуємо цей фантастичний час в іспанській Валенсії. Це було дуже класно в ігровому плані. Ну але ще сьогодні ввечері їдемо на фінал турніру COTIF. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Слава Україні!
Ну а завершити наш блог ми прагнемо саме тим, чим і розпочинали – міжнародним елітним турніром COTIF. Сьогодні у Валенсії в місті Лалькудія фінал. Фінал просто фантастичний, фінал Уругвай, Аргентина. Це завжди гаряче, це завжди круто. Друзі, щойно для Академії Руху підписав футболку Хав'єр Маскерано, і вже по приїзді з Іспанії ця футболка висітиме на нашій академії клубній. Ось автограф, є на відео, як він, власне, це все підписував.
Ми зіграли з вами в нічию. Насправді «Рух» – це дуже сильна команда. Перед турніром ми аналізували гру «Руху». Чотири-п'ять гравців з вашої команди виступають за юнацьку збірну України. Насправді нам було дуже-дуже непросто протистояти «Руху». Ми зустрілися в першому матчі турніру і отримали серйозного суперника. Передаю усім українцям величезний привіт. Ми знаємо, що ви живете в цей непростий час. Бажаю вам перемоги. Весь світ за вас.
Senyores i senyors, arriba el moment àlgid de la trenta-vuitena edició del COTIF Sub vint de l'Alcúdia. La final que va afrontar la selecció nacional d'Uruguai i la selecció nacional d'Argentina. Piloyo, tres Barco, quatre Giai, set Gauto, deu Nicolás Paz, onze Aguirre, divuit.
А от, і от три в один.
Надзвичайно емоційний Хав'єр Маскерано зараз під час водопою розповідає і вносить певні зміни, напевно, в гру команди або просто підбадьорює хлопців, адже грає Аргентина дуже добре з перших хвилин і забила заслужений гол на контратаці. Традиційно фінальний матч турніру COTIF збирає чимало футбольних зірок на трибунах. Тож в перерві поєдинку ми поспілкувалися з добре знайомим українським вболівальникам, екс-голкіпером Севільї Андресом Палопом.
Sí, no, vi, os vi contra, contra el Alcira.
Я бачив поєдинок Руху проти Альсіри по телевізору. Ваша команда грала дуже гарно на турнірі. Алькудія – це моє селище. Я тут народився і сам грав на цьому турнірі. Насправді, потрапити у фінал – це не основна мета. Це добре, але не найголовніше. Прожити емоції цього турніру і здобути досвід є важливішим. Ваша команда «Рух» – це найвідоміша команда з України на цьому турнірі. Про «Рух» знають в Іспанії.
En España y sobre todo en mi pueblo, ¿no? En Alcudia.
Що, Андрес, можна сказати про перший тайм фіналу, адже він такий емоційний дуже.
Un partido muy igualado donde creo que
Матч дуже рівний. Аргентину очолює Маскерано. Йому подобається футбол, коли команда діє на стрімких контратаках. Уругвай грає за рахунок довгих передач. Вони створили деякі моменти, але будь-яка дрібна річ може змінити хід гри. Аргентина грає дуже добре і після першого тайму перемагає один нуль. Нас чекає цікавий другий тайм.
Зараз в Україні важкий час, в країні війна. Чи що він знає про цю ситуацію, чи підтримують українці в Іспанії?
A ver, estamos muy sensibilizados con lo que está pasando. Estamos
Ми дуже сильно розчаровані тим, що відбувається в Україні. Ми бачимо дуже багато жахливих фото з України. Росія розпочала війну. Маю багато друзів в Україні. Політики не можуть домовитись, і це жахливо. Я вважаю, що Росія повинна поважати права людей в Україні та їхній суверенітет. В час, який ми живемо, можна вирішувати будь-які питання іншими методами, а не війною. На жаль, дуже багато людей гине. Ми шоковані. Сподіваюсь, що все завершиться якнайкраще і мир знову повернеться в Україну. Віримо, що Україна буде рости як нація, а Росія хай шукає формулу вирішення цієї ситуації. Ми хочемо, щоб в Європі і в усьому світі не було війни.
Queremos es que haya una Europa, que haya un país, un mundo más tranquilo y sobre todo que no haya Aquí desde España, desde la Alcudia, mi pueblo,
Мене звати Андрес Палоп, я колишній професійний футболіст. Передаю вам привіт із мого рідного селища Алькудія поблизу Валенсії. Я вас обіймаю і бажаю вам успіхів. Будьте сильними. Хочу, щоб все якнайшвидше закінчилося, щоб у вас було щасливе життя. Прагнемо, щоб у цілому світі був мир.
eh, sobre todo porque en el mundo haya paz.
На п'ятдесят четвертій хвилині рахунок стає два нуль на користь Аргентини. Забивають аргентинці після стандарту. Вамос! На екваторі другого тайму уругвайці мали стовідсоткову нагоду, аби скоротити відрив, але не реалізували одинадцятиметровий удар. Відтак рахунок далі на користь Аргентини два нуль. Ну і психологічна перевага також на їхньому боці. три нуль стає рахунок. Я думаю, тут вже близько до логічного завершення.
Ми дуже раді і горді, що перемогли на турнірі. Йдемо вперед. Рух – це сильна команда, яка єдиною зуміла зіграти з нами в нічию. В нашому поєдинку не було забитих м'ячів, але справді це був один з найважчих матчів на турнірі. У нас була ціль перемогти на COTIF, і ми її виконали.
Друзі, Дмитро Ледвій, гравець, воротар Руху, став найкращим голкіпером на турнірі COTIF в міжнародних елітних змаганнях, де найкращі збираються зі всього світу. Ось нагорода, і ми її передамо обов'язково Дмитру.
Справді заслужив цей приз своїми діями, тому я рахую, що це заслужена відзнака. Він всього один м'яч пропустив за весь турнір проти таких серйозних суперників, тому я дуже тішуся, що саме Дмитро, Дмитра визначили якраз кращим воротарем.
Дмитро Ледвій – найкращий воротар турніру. Рух, на жаль, не вийшов із групи, але єдина команда на турнірі, яка зуміла забрати очки збірної Аргентини, яка на цьому турнірі не пропустила жодного голу. І всіх суперників, крім Руху, перемогла і стала переможцями міжнародного елітного турніру COTIF. Я впевнений, що в нас всі перемоги ще попереду. Найголовніше теж – це перемога України у війні з Росією. І рухівці ще неодноразово будуть брати участь на турнірі COTIF. Я впевнений, що перемога теж буде у наших руках. Adiós, amigos!